Привіт! Ця відеопрезентація містить елементи штучного інтелекту від платформи HeyGen. Такий формат для мене досить новий. Сподіваюсь, вам сподобається. Перша світова війна. Мільйони загиблих, зруйновані країни, економічний хаос. Світ розуміє, якщо не знайти механізм мирного вирішення конфліктів, нові війни неминучі. Згодом було запропоновано рішення створити міжнародну організацію, яка запобігатиме війнам. Так, у 1919 році виникає Ліга націй – перша глобальна структура для підтримки миру та безпеки. Але чи змогла вона виконати свою місію? Ліга націй була заснована 10 січня 1920 року у межах Версальського договору. Її ініціатором став президент США Вудро Вільсон, який запропонував цю ідею у своїх 14 пунктах мирного врегулювання. Якими ж були головні завдання Ліги? Основний перелік такий: запобігати війнам шляхом колективної безпеки, врегульовувати міжнародні суперечки дипломатичним шляхом, сприяти роззброєнню, захищати права національних меншин, боротися з рабством, наркоторгівлею, епідеміями, допомагати біженцям і військовополоненим. Яка ж була структура Ліги? Найвищу сходинку в управлінні організації займала Асамблея – головний орган, де кожна країна мала один голос. За асамблеєю йде Рада – основний виконавчий орган, до якого входили постійні члени Британія, Франція, Італія, Японія та тимчасові члени. Згодом в Організації Об'єднаних Націй існуватиме схожий інструмент. Адміністративним апаратом в Лізі виступав секретаріат. Мандатна ж комісія видавала дозволи на зовнішнє управління територіями згідно зі статтею 22 Версальського договору. Штаб-квартира знаходилась у Женеві. Країнами-засновниками вважались держави-переможці в Першій світовій. На початку свого існування організація налічувала 44 держави, згодом понад 50. Головною проблемою Ліги стали самі ініціатори створення організації США, що так і не ратифікували статут через опозицію в Конгресі. На початку ХХ століття Україна боролася за незалежність, але міжнародна спільнота не підтримала її державності. Після ліквідації УНР сусіди України заходилися ділити між собою території. Східна Галичина за підсумками подій попередніх років була приєднана до Польщі. Ліга визнала ці території польськими, хоча більша частина населення була українською. Закарпаття було визнане за Чехословацькою республікою, Волинь і Холмщина – за Польщею. Через десятиліття відбувся Голодомор, українська діаспора зверталася до Ліги націй розслідувати злочини радянської влади, проте суттєвих рішень не було прийнято.
З деякими конфліктами Ліга націй спершу ще справлялася, наприклад, суперечка між Швецією та Фінляндією за Аландські острови. У 1921-му Ліга визначила, що острови мають бути частиною Фінляндії, але мати автономне управління. У жовтні 1925-го Греція вторглась до Болгарії через убивство прикордонника болгарськими вартовими. Ліга зобов'язала греків припинити вогонь, вивести війська та заплатити Болгарії 45 тисяч фунтів. У вересні 32-го перуанці захопили прикордонне місто Летісія. Бойові дії тривали до травня 1933-го, потім у конфлікт втрутилась Ліга, яка змусила повернути захоплені території Колумбії. Також започатковано гуманітарні ініціативи.
Ліга націй виявилася неспроможною протидіяти агресії впливових держав. У 23-му Франція та Бельгія самовільно окупували Рур, примушуючи Німеччину сплачувати репарації. Війська вивели лише у 25-му, після втручання США. У 31-му році Японія безкарно окупувала Маньчжурію, у 35-му Італія захопила Ефіопію, а санкції Ліги націй не дали результату. Також провалилася конференція з роззброєння, після чого Німеччина вийшла з Ліги та розпочала мілітаризацію. Ліга не завадила аншлюсу Австрії та захопленню Чехословаччини. У вересні 39-го Гітлер і Сталін разом напали на Польщу, розпочавши Другу світову війну. У грудні 39-го СРСР виключили з Ліги за агресію проти Фінляндії, але це не мало жодного впливу на радянську політику.
Ліга успішно боролася з міжнародною торгівлею опіумом, рабством та епідеміями, полегшувала становище біженців. Однак зі своїм головним завданням – запобігти новій глобальній війні – так і не впоралася. Останнє засідання Ліги націй відбулось у квітні 1946 року. На ньому ухвалили єдине рішення про розпуск організації та передачу її активів і повноважень новоствореній ООН. «Хай живе Організація Об'єднаних Націй», сказав у завершальній промові під час останньої сесії один з основних розробників Статуту Ліги націй, британський юрист Роберт Сесіл.